Всім доброго дня! Сьогодні знову ми розпочинаємо одразу з замовлення. Під'їжджав я до мийки і дивлюсь, що щось дуже-дуже мало замовлень було в ефірі, а тут вискочило одне прямо на Келецькій, тож я його взяв, навіть вікна не протирав, дивіться. До речі, повернулася ця проблема. Я ніякої мікстурки не вживав, нічого, я взагалі не п'ю і все одно потіють вікна. Не знаю, що це таке, і погода наче би не дощ, там не висока вологість і так далі. Не знаю навіть, куди дивитися. Буду терти поки сьогодні вікна. Це замовлення виявилось доставкою ось таких от чудових. Що це таке, не знаю. Чизкейки. <laughs> Ну, вікна треба стати протерти все ж таки. Зізвонився я з людьми, які мають забрати ці пакунки. Дівчина каже, щоб я став біля фірми В. А де у нас ця фірма В? Фірма В, фірма В. Напевне, вона колись була тут, ця фірма В. Зараз її немає. Спитався я у дівчини, де ця фірма В. Вона каже, що десь там, де пішохідний перехід. Вона каже, а ви можете десь тут стати? Я кажу, та ні, там типа все запарковано, вон все в машинах. Вона каже, а я до вас в піджаку маю одному вийти, мені буде холодно. І я кажу, ну блін. <laughs> Я нічого не кажу, але я б сказав би щось, блін. Нема де стати дійсно. Ну то що зробиш, якщо така ситуація? Хай йде цих лишніх 50 метрів в піджаку або бере куртку свою. Ой. Віддав я посилку. Дивіться, от який ефір у нас. Пустесечкий. Сьогодні неділя. Ефір абсолютно пустий. Місто також пусте, але ефір також пустий. Я навіть не знаю, що краще. Будемо запускати зараз ще Bolt і Uber. Можливо, щось буде стріляти. Приходить ось таке замовлення по 838. Ми його візьмемо, тому що із замовленнями зараз туго. І будемо їхати.
Дивіться, друзі, господарча крамниця, магазин будівельних матеріалів. Точечка якраз там, де я стою, дзвоню клієнту. Я на СВ Буд. Це зупинка дачна. Я кажу, окей, зараз під'їду, але я стояв десь 1,5 хвилини і чорт мене смикнув позвонити йому, чи чекати його, чи не чекати. Ось такі от, друзі, клієнти <laughs> 838. Не перестану про це нагадувати. Але ну ж нічого не поробиш. Придеться так їх возити. Я именно пасу момент, я тебя вижу, вон ты стоишь через дорогу. Отакий був разговор клієнта 838, бля. Ой, божечки, божечки, дай мені сил з ними боротися. Отакий от контингент 838. Петроцентр. Поїдемо туди зараз. Подача недалеко, все чітко. Поки переводимо 838 в режим очікування і читання ефіру. Будемо чекати все ж таки якихось пасажирів від Болта і Убера. Друзі, що це робиться? Сьогодні неділя, щось не проснулись всі чи що? От я не знаю. Ну, поставив вже цей чолов'яга на Ляля Ратушну свою точку і потім пише, щоб я під'їхав на парковку Мегамола. Ну це капець. Ну це просто капець. Будемо їхати, а що робити? Пишемо йому так. І видвигаємося. Знаєте що, друзі? Оце то, що в мене вікна потіють. Відкривай ці вікна, не відкривай, включай пічку, не включай. Все, коротше, до одного місця. Скоріше за все, десь є якась маленька тріщинка чи ще щось у радіатора пічки. Тому що я відчуваю такий, ну, легесечкий аромат антифризу. Знаєте, як відкриваєте бачок, куди заливається антифріз. І ось такий от легесенький там відтінок оцього аромату. Тобто це вже означає тільки одне, що радіатор пічки дав тріщину і чуть-чуть пускає оці пари всі в салон. Через це, що б я не робив, потіють вікна.
Це, звісно, дуже така неприємна новина, тому що пічка в цьому автомобілі знімається дуже-дуже важко. Потрібно знімати повністю оцю торпеду. Подушку безпеки я взагалі не знаю, як її знімати, чи її потрібно знімати, чи якось просто відвести руль. Коротше, треба буде дивитися якийсь гайд і по гайду розбирати, тому що коштує у майстра така робота десь біля 3000 гривень. А зробити її можна, наприклад, там удвох десь за години 3, я думаю. <clears throat> Записався я на стрижку на 12:30. Зараз 12 рівно. Посижу, подуплю в телефоні, тому що моя парикмахерська ось тут за углом. Я сюди якраз приїхав із замовленням. Почекаю вже свого часу, та й піду пострижуся, та й поїду в стрижавку вже. Думаю, що ж я буду ще сидіти цих півгодини? Візьму лучше я замовлення. Тим паче, що воно висіло з Блюхера на центральний ринок. Зараз бистренько скакну на Блюхера і вернусь, грубо кажучи, в цю ж саму точку. Ну, це якихось 60 гривень вдасться заробити. Виконав, друзі, я це замовлення. Тепер мені треба запаркуватися так. От, напевно, отут я запаркуюся, щоб мені от в ту парикмахерську було недалеко йти. Уже 29 хвилин. Я записаний на половину. Я думаю, що на 3 хвилини, якщо я запізнюся, нічого страшного не буде. Я підстригся, тепер я наче нова копійочка. <clears throat> Так, будемо шукати поїздку на Стрижавку, тому що з цими запотіваннями вікна це не катанина, це херня. Найближче замовлення от є на Станіславського. Ми туди і поїдемо. А, поповніть баланс. Ну, йолки-палки. Йолки-палки, палки, йолки. Поповняю я по цих 50 гривень. Вони швидко закінчуються. І замовлення наше ще висить. Повезло. Їхати за клієнтом на старе місто. Треба обов'язково його набрати, спитатися, чи йому потрібна ще машина, щоб не їхати туди впусту.
Так, друзі, рівень антифрізу значно понизився. Не критично, але все ж таки видно, що він забирається потрошки. Тобто це 100% якась тіч, скоріше всього, в салон через радіатор пічки. Так що мене чекає розбір панелі і все, що цим зв'язано. Виставив я фільтра на те, щоб попасти <clears throat> в Стрижавку <clears throat> із замовленням, але нічого немає. Чекати я не буду, я просто потихеньку їду, як завжди. І зараз десь, якщо не буде нічого, то будемо підбивати підсумки сьогоднішнього коротенького дня. Підрахувавши те, що я за сьогодні заробив, друзі, це, звісно, небагато, 350 гривень всього-навсього. Ну, це на 40 кілометрів пробігу і приблизно за 2 години часу. Якби не ці запотівання вікон, я б продовжив би працювати. Я думаю, щось би непогано вийшло би на такий день, як неділя. Але з урахуванням того, що в салоні тхне антифризом, приходиться їздити з відкритим вікном. Тим паче рівень антифризу знижається і потрібно з цим щось робити. Так просто їздити, ну, не можна. 350 гривень — це, грубо кажучи, я заробив <laughs> на стрижку сьогодні. Ну, таке воно. Добре, друзі, якщо що, побачимося у найближчий час.